Давним-давно у королівстві кухарів жив один алхімік. Поки усі інші алхіміки намагалися знайти філософський камінь, він намагався знайти найсмачнішу їжу на світі. Він здійснив багато спроб, проте у нього ніяк не виходило. І ось якось раз він вирішив завітати у школу ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука, а саме у 10-й ліцейний англійський клас. Учні показали йому, як приготувати чарівні сирники, що задовольнять кожного. Відтоді, хто б не приходив до алхіміка, завжди задоволений частуванням. А у 10 ЛА класі таких чарівників ще більше.
Хлопці мають робити, вміти все. Тому сьогодні ми з вами виготовимо сирник, який складається з наступних інгредієнтів. Отож, перше — це сир. 1 кг сиру, 8 яєць, 300 г цукру, 200 г масла, 2 пакетики пудінгу, ванільний цукор. Все це збивається, потім додаються родзинки, викладається в спеціальну тортівницю і ставимо в електродуховку для того, щоб готувався сирник. Через годину сирник готовий, але він має постояти 15-20 хвилин, набратися, охолонути. Тоді робиться зверху прикрашання шоколадом, щоб було смачніше, і вже тоді його можна різати.
З'їли сирник і хочемо танцювати.